Браття і сестри, нас знову Господь посітив своєю милістю і через Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, через її священнослужителів, від лиця добрих людей, які нам завжди і завжди допомагали і допомагають. Я сьогодні знову ж таки звертаюсь з подякою до фірми з Індії, яка багато допомагала Україні. І сьогодні 9 палет ми знову відправляємо на потреби наших військових, лікарень, будинків престарілих, де цей потрібен препарат, який несе цілющу благодатну силу, а разом з тим з молитвами отців Києво-Печерських, які також являються помічниками. Я дуже вдячний вам, тому що казали, що вже в теперішній час більше не буде допомоги гуманітарної у вигляді ліків, але Господь нам і над нами змилується, щоб ми могли допомогти. І ще раз дякую всім тим меценатам, людям доброї волі, які це роблять. Нехай Господь дарує вам сили, можливість допомагати, краще давати, аніж просити. Я сьогодні ще раз і ще раз, отець Гліб, вдячний вам за ваші труди, тому що дійсно вашими трудами це все звершується, ваші духовні чада, не тільки в напрямку медицини, а в других напрямках, які ми звершуємо в справах милосердя. Я вам казав, мені неприємно рекламувати наші добрі справи, але сьогодні заставляє нас час, тому що, я вже повторююсь, дадуть не копійку, а на три себе вихваляють. Ми багато робили, робимо і будемо робити, тому що пастир-начальник Христос наш являється Творець, наш вчитель, наш вхід в Царство Небесне. Він сказав, бачив, що робить Творець, і він, що Отець робить, те він творить. І ми сьогодні бачили і бачимо, що робить Христос і робив, і ми також будемо подражати Йому. Тож нехай Господь усіх благословляє миром, добрим здоров'ям, благополуччям, і нехай благодать Божа завжди буде з нами.